Рівнянка Ірина Кофлюк звинувачує працівника рівненського гіпермаркету «Велмарт» у завданні поранення її собаці Токі. Розповідає, охорона дозволила пройти з твариною, тримаючи її на руках, але той тер'єра спустила на землю, щоб не тримати над відкритою вітриною з м'ясом, коли його набирала, пояснює Ірина.
Відвернулась на секунду, чую страшний виск собаки, буквально крик. Я повертаю голову, працівник Велмарта з тілежкою їде, переїхав ногу собаці. В собаки з ноги кров хлеще. Мені залило, я взяла собаку на руки, куртку залило, чоботи залило. При цьому він мене обматюкав. Сказав, що собакам тут не можна стояти. Запитала його прізвище, ім'я по батькові, на що він мене послав за руським кораблем, але він сказав це прямим текстом, тобто матами, яких я і не чула.
Собачку Токі доставили в ветеринарну клініку. Ветлікар Микола Кондратюк каже, її лапа заживатиме до 10 днів.
Надійшла вона, звісно, злякана, <clears throat> лапку тримала у воздусі, не давалося до лапки доторкнутися. При огляді було виявлено розірвання мочки передньої правої лапки. Звідти виділялася кров. Ушкодження, ну, я б сказав би, там легке. Перелома там не виявлено, собачка на лапку ступає, просто трошечки розірвання м'які тканини. Ми обробляємо кожен день рани, колемо її обезболююче і антибіотики даємо.
11 серпня Ірина Кофлюк звернулася у Рівненське райуправління поліції, аби у ситуації розібрались правоохоронці.
Відомості по даному факту внесені до журналу єдиного обліку, проводиться перевірка. На даний час дано запит на торгівельну мережу для того, щоб отримати відео з камери відеонагляду торгового залу, щоб встановити всі обставини даної події. Якщо був умисел завдання спричинення травмування тварини, відповідно матеріал буде скеровано в суду по статті 80 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Заступниця керуючого магазину по роботі з персоналом Оксана Новік поведінку свого працівника коментувати відмовилася, але каже, співпрацювати зі слідством її заклад готовий.
Я не коментую дану ситуацію абсолютно. Не коментую. З певних причин. Потрібно подати офіційний запит в Київ, у нас центральний офіс. Нададуть всі необхідні матеріали, які потрібні. Ситуація, яка склалася, неприємна. Відвідувачка порушила правила відвідування нашого магазину. Вони чітко, якби, видно, прописані біля розкладу роботи нашого магазину. Відвідування нашого магазину з домашніми улюбленцями заборонено.
Власниця Токі каже, що чекає вибачень від охоронця, який, на її думку, має також компенсувати витрати на лікування тварини. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Всього-навсього антибіотики.